Чому люди обирають мене саме як куратора або наставника? Тому що я не просто навчаю, я веду шляхом, який пройшла сама. Я пройшла свій шлях від звичайної роботи касира до позиції топ-лідера, до людини, яка створила свій стиль роботи, свою команду, свій вплив і можливості. Я знаю, як це починати з нуля, коли немає підтримки, досвіду чи впевненості. І знаю, як вивести людину до результатів, бо роблю це щодня. Я працюю чесно, відкрито і по-людськи. У мене немає високих слів, є реальні інструменти, реальні кейси, реальний досвід, який я ділю на конкретні кроки, зрозумілі кожному. Мене обирають, бо зі мною легко, бо я пояснюю складне простими словами. Спокійно, бо підтримую і веду поруч. Результативно, бо доводжу людей до заробітку, до впевненості, до дій. Цікаво, бо я живу тим, що роблю, і передаю цей стан іншим. Я бачу потенціал у кожній людині, навіть тоді, коли вона сама його не бачить. Я не даю порожніх обіцянок, я даю систему, досвід і постійну підтримку. Мій стиль – це поєднання людяності, досвіду, сильного бачення і щирого бажання, щоб люди навколо мене росли і змінювали своє життя. Тому люди й обирають мене.